Коли ми перебуваємо в стані очікування, тобто в нас певні є сподівання, і ми надіємось на те, що це станеться. Що відбувається? А для Всесвіту це означає, що я знаходжуся в точці А, а моє бажання знаходиться в точці Б. І мені потрібно подолати певний проміжок часу для того, щоб отримати бажане. Але за законами квантової фізики, механіки, ми живемо у квантовому полі, але ще глибше ми є дух, який є цим всім в моменті. І, відповідно, для того, щоб отримати бажане, не потрібно переміщатися у часі, тобто знаходитися в стані очікування, а переміститися по вібраціях, піднятися до рівня бажаного. Тобто, що це означає? Стати тим, чого бажаєш. Ніби це вже сталося, ніби це вже відбулося. Тому що, коли ми вібруємо очікування, Всесвіт це зчитує як стан нестачі. У мене цього нема, і я цього хочу. А у квантовому полі існує все одномоментно, все в одну мить. І просто на різній частоті. І, відповідно, для того, щоб отримати бажане, просто потрібно переміститися по частоті. І таким чином Всесвіт це считає як стан достатку, відбувається згущення енергії в ефірному полі і таким чином його кристалізація і матеріалізація бажаного.